Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду, поїхали! Шукаємо найбільші цифри. Це 15 оця по горизонталі. Ось 15 ще по вертикалі можна одразу замалювати. Ось 15 ще по вертикалі замальовуємо. Ну, тепер походимо від краю. Двійка, є одиниця, трійка, ще трійка, тут трійка, трійка, четвірка, четвірка, одиниця, шістка. І з цієї сторони також є шістка, одразу замалюю. П'ятірка. І з цієї сторони є п'ятірка. Тут є шістка. І тут є шістка. Тут така ж сама ситуація. Дві шістки, тут дві сімки знизу. Замальовуємо. Тут, до речі, можна ще четвірку домалювати. І все автоматично закриється. Трійка з цієї сторони, з цієї сторони трійка по горизонталі, з цієї сторони трійка, трійка. Так, тут двійка. Закриємо. Тут одиниця. Закриємо. Так, тепер подивимося по вертикалі. 1, 13. Це можна повністю замалювати. 3, 8. Це буде трійка, а це буде вісімка. 2. Двійка буде тут. Шістка буде знизу. Тепер тут не чіпаємо. 12. Двійка і 12 вже є. Закриваємо. Одиниця і 13. Тут п'ятірку взагалі по горизонталі от можна закрити повністю. Тут трійка. Тут можна тринадцятку закрити, тут трійка зверху є. Тут зверху двійка. Закриваємо, тут одиниця одразу буде, тут. Ну, тут єдине місце для одиниці залишилося, ставимо. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.